Соціальна напруга відбувається в Онопріївці, Лісовому вже згаданому, Колодезькому, Глібучку, Папужинцях, Зеленкові і в інших населених пунктах. Більше того, як вже було сказано на прошлому тижні, тоді, коли весь православний люд вшанував пам'ять пращурів, були поминальні дні, в цей день за його наказом прислана техніка. В Оноплі буде передисковано 18 гектарів озимини, в Заліському більше 50 гектарів ярих культур. Все це викликало велике занепокоєння, і рішенням спілки сільськогосподарських товаровиробників ми провели попереджувальну акцію, в якій взяли участь почти всі представники всіх організацій сільськогосподарських об'єднань, фермерських, СОВів і інших. На цю акцію прибуло більше тисячі осіб, більше 60 тракторів і автомашин. І коли в той час, коли ми виступали, розказували, разом, звичайно, з владою, влада нас районна підтримує, і з керівниками правоохоронних органів. І в цей час поступає повідомлення: в сторону Лісового 20 машин, напакованих людьми спортивної статури, поїхали відбивати техніку, яка була заарештована і дислокована в даному господарстві. Ми приймаємо рішення всім цим зібранням їхати і виручати свого товариша. Ми поїхали туди разом з керівниками району, прокурором, начальником міліції, працівниками ДАІ. Ми відстежили кожну машину, перевірили кожну машину, попередили цих людей, що вони з цього району більше, а приїхали з Черкас, найманці, пообіцяли по 30 гривень забрати в тих людей землю, в яких, відповідно, споконвічно обробляли діди і прадіди. Я думаю, що переважна більшість тут присутніх розуміють нас. Скільки треба зараз наробитися, Щоб ця озимина перезимувала і вже, по суті, через 3 місяці дала врожай. Адже ми не тільки кормимо себе, своїх людей, ми створюємо, аграрники створюють державну безпеку, продовольчу безпеку в нашій країні. І от знаходяться такі люди, які не знають меж, творять беззаконня, зокрема і в моєму господарстві. Нам відмовили, Гаман відмовив протягом місяця, протягом року. Мене манили різними способами, а врешті-решт 31 грудня подарок відбувся подвійний. Було підписано договір на створення фермерського господарства, а мені відмовили. Я говорив там і скажу вам зараз. Що нам діяти? А люди сказали так: чи в правовому порядку, чи не в правовому, а ми не віддамо землю тим, хто приїхав сюди збагачуватись, а раз відберуть 30 гектарів, значить зменшиться кілька робочих місць. А наша організація кормить не тільки, у нас 450 пайовиків. І вони отримують достойну орендну плату. Побили.
Іване Кіндратовичу, у нас закінчується час.
Одна секунда ще. Побили фермера. Сьогодні підпалили склад у Гребінчуку. Це повертається круті 90. І яка ж причина все? Ми глибоко переконані, поки не переміститься питання дозволів і заключення договорів на пролонгування на державну землю у територіальні, тобто сільські, селищні і міські ради. Поки нам безпосередньо тим, які працюють там, не забезпечили всі ті умови. Нам уже не треба допомоги, ми не в 90-х роках, нам не треба допомоги зараз з боку держави. Дайте спокійно нам працювати на тій землі, які працювали наші діди і прадіди. І ми забезпечимо. Я вас не буду переконувати, 38% тільки в цьому році одна галузь дала прибуток по державі. Я вибачаюся, може, щось сказав непослідовно,
Дякую. Іване Кіндратовичу, дякую вам, дякую голові за рішення.
але це було відповідь.
Я вам хочу сказати, що протягом року надходило і від